Багато друзів мене запитують, які найкорисніші програми для Android, найнеобхідніші. Найнеобхідніші програми для Android — це root, права суперкористувача SuperSU. За допомогою root можна видалити системні файли або поміняти їх. Тобто ти становишся розробником свого Android. Потім Gravity Box. За допомогою Gravity Box можна змінити строку повідомлень, як бачите, вона в мене прозора. Можна змінити батарею на круглу. Тут дуже багато пунктів. Як бачите, батарея у мене квадратна. Можу я її зробити круглою. Ось. Батарея у мене стала круглою. Виберу я батарею KitKat. Потім Xposed, Xposed Install. Без цієї програми Gravity Box працювати не буде. Clean Master дуже хороша програма. Очищає весь мусор, який залишився на вашому Android, та звільняє пам'ять від непотрібних програм, які у вас відкриті і їдять вашу пам'ять. Програма сканує всі програми у вашому Android. двадцять два мегабайти незакритої пам'яті. Прибрати сміття. Прибрано за весь час шістсот шістдесят чотири двадцять шість мегабайт пам'яті. Ця програма також може прискорювати ігри, охолоджувати процесор та прискорювати ігри. Програма дуже хороша, качайте всі, не пожалієте. Також найнеобхіднішою програмою, якщо ви, звісно, граєте ігри, Freedom. Для цієї програми потрібен root. Ця програма ламає всі ігро, ігри, крім онлайн-ігр. Майже всі ігри, які захищені. Цією програмою <clears throat> зламати не можна, але буквально всі ігри ця програма ламає. Потрібні, потрібен Wi-Fi, щоб кор-, щоб коректно зламати ігру. Інакше нічого не вийде. Ну це все. Бувайте!